Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні я вже починаю майже з обіду, тому що зранку працювала і зараз вийшли он з Денькою. Відвожу його на зупиночку, їде вже в школу. Сьогодні в нас така, знаєте, погодка ось не холодно, мабуть, сьогодні обіцяють до 10 градусів тепла. Вітру немає, так наче гарненько, дощу немає. Зранку виходило сонечко, але щось таки не вийшло. То зараз відведу Деню на зупиночку, зайду ще, отримаю посилочку, зайду в аптеку, заберу ліки, замовила собі лактіалі, бо я вже якраз місяць пропила, треба починати другий місяць. В общем, і тоді далі знову додому працювати. Так, в аптеку я вже забігла, лактіалі взяла і люголь взяла собі, хай буде. Буду цю мигдалину свою больну мазати, може допоможе. І зараз біжу на нову пошту. Деню вже посадила, він вже поїхав у школу. Зараз на нову пошту заберу посилочку. А ще й ось <laughs> прийшла мені ще одне повідомлення, ще й з Укрпошти, що ще теж мені прийшла посилка, я замовляла матеріали для роботи. В общем, оце так зараз швиденько збігаю, все позбираю і додому. І буду снідати. Та-да! Забрала вже з нової пошти посилку, отримала. Так, в мене буде нова кава. Залишилось тільки зараз на Укрпошту. А Укрпошта в мене... Так, куди мені тут піти? А Укрпошта в мене в сусідньому будиночку. Вже поряд зовсім біля дому. Близенько. Тому зараз заберу і додому. Бо вчора то я взагалі снідала у другій годині дня. Ну а сьогодні буде раніше, це десь о 12:30, тому що то потім в мене на час в мене клієнтка, і це я тоді буду аж до 2:30 десь працювати. І, ну, якби то вже зовсім пізно мені буде їсти, я вже хочу їсти. Так що буду обідати чи снідати. Ой, гарно так на вулиці взагалі вообще супер. Вже таке, знаєте, відчуття весни.
Все, вже забрала і цю посилочку. Бігала весь район, позбирала посилки. Ось у мене це Укрпошта, бачите, прямо біля дому. Дуже зручно. Та й дешевше виходить. От за таку посилочку б на новій пошті я б заплатила, мабуть, гривень 100. Ну, 80 — це самий мінімум. А тут 50. Таки ж в половину дешевше. Так, все, біжу додому. Я швиденько вже поснідала. Швиденько, тому що ж, ну, на час у мене людина, тому швиденько, нема коли довго. Так, і в мене нова кава. Хто ще не знає, може, хто новий на каналі, то розповім ще раз, що я для себе знайшла каву компанії 25 Coffee Roasters, отак вона називається. Ось тут погано видно. Це для новеньких. 25 Coffee Roasters. Це для новеньких інформація, тому що із стареньких моїх глядачів вже мені от писали люди, що замовляли і дуже сподобалася кава. І я собі замовила третій вид кави без кофеїну. В них був раніше тільки один вид, але додалися ще два нових. І от прошлий раз я замовляла ефіопську, ну тут у мене вже майже нічого не залишилося. І я ще замовила Гватемала. <clears throat> Теж кава мита, спосіб обробки. Ой, аромат: вівсяне печиво, компот сухофруктів, молочний шоколад, смак: імбирний пряник, сухофрукти, молочний. Ой, мабуть, повинно бути щось дуже смачне. Не чуть ще. Так що буду купувати, ой, буду куштувати нову каву. Компанія, яка під час війни переїхала з Харкова в Львів. В асортименті в них дуже багато кави, більше 40 сортів, в них своє обсмажування, в них є різні способи обробки кави. Ну, знаєте, тому якби важливо для себе знайти свою каву. Так, от я замовляю кожен раз різну і куштую. От, а не проблема, знаєте, я замовляю, вона в мене розходується, тому що в мене і клієнти п'ють, і дитина до мене приїжджає, допомагає, тому в мене кава розходується. І от кожен раз я намагаюся, так вона відкривається, бачите, так, оп.
Так. Взагалі такі якісь цікаві пакуночки так, о, відкриваються. Кожний раз я намагаюся щось таке, знаєте, новеньке прикупити. Ой, пахне. Ну, от те, що кави в них ароматні, такі ароматні. Знаєте, може, смак комусь подобається, комусь не подобається. Ну, аромати тут просто бомбезні, просто бомбезні. <clears throat> О, тому, якби, каву можна замовляти. І ще раз хочу наголосити, що по моєму промокоду Life 25 діє знижка 20%. Це дуже гарна знижка. Дуже гарна знижка. Тому посилання будуть під відео. Я напишу, яка промознижка, ще як вона прописується. І кому, от, хто хоче спробувати дійсно смачну каву, ви можете перейти за посиланням і подивитися, там дуже багато. Там є посилання також у них на сайті магазину, є інстаграм, ви можете туди перейти, поспілкуватися там з менеджерами, вони вам допоможуть підібрати каву по смаку, тому що є чиста арабіка, є купажі, вони вас розпитають, так як в мене, так? Вони мене розпитують, яку ви каву любите, там, яку, кріпку, м'яку. Ну, і я їм кажу, от, яка, так, мені подобається. Тому кому це потрібно, кава без кофеїна, чому я більше люблю каву без кофеїна, тому що вона тиск не піднімає, і її можна навіть 3 рази за день попити, і все буде добре. Так, каву заварила, тоді буду куштувати, тому що я не люблю дуже гарячу каву. Я люблю, коли вона трошки вистигне. Я в гарячій, ви знаєте, навіть смаку не відчуваю. Так, а я зараз швиденько ще, йдемте, відкрию свої матеріали. Я вже перебралася в кабінет. Ну, тут сугубо, тут немає навіть кольорових ніяких. Тут просто гелі для роботи і все. Так що тут такого для вас цікавого немає, а <laughs> для мене цікаве. Ось тут 5 баночок повинно бути. Ось і все. Так, все правильно. Різні кольори я позамовляла собі гели. Ось, відкрила я 5 кольорів. Ну, це звичайні бази. Це прозора. Просто вона з таким пігментом. Ну, от молочна, молочно-рожева, кавер і рожева. Це все просто для роботи.
Фух, все, я так швидко-швидко все. І все зробила. І навіть ще в мене залишилось, мабуть, хвилин 20 попити спокійно каву. Вона вже трошки вистигла. Дуже ароматна кава. На смак. Ну, я відчуваю, знаєте, от присмак сухофруктів. Якби, ну, я не такий гурман, щоб я там відчувала всі нотки. Це треба бути зовсім там, знаєте, гурманом-гурманом, мабуть. От, ну, смачна кава, кава смачна. От, я взагалі люблю, коли кава от віддає оце сухофруктами, таким от чорносливом. Там оце. Мені подобається така кава. Це арабіка. В общем, це Гватемала. То я пила Ефіопію перед цим. Ефіопська теж була дуже класна. От вона кожна трошки по-різному смакує, але смачна вся, я не знаю. Ні, в мене була якась кава, я навіть не запам'ятала, яка була мені не дуже. Вона мені наче як гірчила. От, ну, але у мене безотходне производство, тому що я люблю більш арабіку, але арабіка, вона трохи наче як з кислинкою йде. І я її навіть не відчуваю, ту кислинку, а Альона мене каже: ой, мама, та вона типу з кислинкою, а вона не любить з кислинкою, вона любить, коли кава з гірчинкою. То в нас, виходить, я п'ю те, що <laughs> з кислинкою, а вона п'є те, що з гірчинкою. То в мене кава та, що там теж їй трішечки залишилося та, що з кофеїном, от, то вона от гірчила, от, гірчить та кава, то Альона от її з задоволенням п'є. А я люблю, от коли вона не гірчить. Ну, я вам скажу, і кава, кожна кава різна, якби кожний сорт кави. І ще це я дивлюсь, що я поклала наче 1,5 ложечки, і мені не вистачає насиченості, треба було 2 ложки чайних покласти, от, заварити, бо наче мені не вистачає насиченості кави, знаєте, така наче вона рідка. От, ну, але на слідуючий раз я вже буду знати і покладу трошки більше, тому що кожна кава має свою міцність. Ну, так смачна кава. Все, залишилось у мене тут трішки посидіти спокійно, каву попити і скоро працювати. Я відпрацювала одну клієнтку, і куди я знову біжу? А біжу я до батьків, тому що мама ще сьогодні зранку позвонила мені і сказала, що в неї щось там з телефоном. В общем, потух екран.
Та не знаю, чи вона, може, його нечаянно виключила, чи, може, дійсно він здох. То якщо він телефон здох, то я відносила їм свій старий телефон, то папі. Ну, папа ним не користується. То думаю, я тоді, в общем, якщо я його не включу, нічого, мамин, то тоді в той треба переставити картку, в общем, зробити їй зв'язок, а то вона каже: "Я вже звикла до смартфона". Я кажу, мені вже якось той звичайний і не хочеться телефон. Ой, боже, як сьогодні гарно на вулиці, прям, знаєте, весна-весна. Хоч навіть і сонечка немає, але все одно прям наче весна. Дуже гарно і тихо, і тепло. <laughs> Дуже гарно. Так що це біжу. У мене тут 2 години часу між клієнтками. О, то я їй тож сказала, говорю, прибіжу. Перебіжу в день, подивлюся, чи що зроблю, чи не зроблю. В общем, біжу. Ой. Дуже краса така гарна, гарно на вулиці. Вже залишилось ось скоро-скоро. Ай, буде весна. Порозпускаються дерева. Я так люблю цю пору, коли почина все це почина квітнути. <clears throat> Я завжди по цій вулиці, як іду, тут завжди стільки квітів, і тут клумба, і там далі клумби. Небо яке <laughs> спереду. Ой, буде гарно. Все, сходила вже, вже йду додому. Щось, ну, включила, телефон працює. Він щось у неї просто був відключений і в ноль розряджений. Не зрозуміла, щось, чи якийсь глюк, чи що, бо мама каже, що вчора він був заряджений, все в порядку ввечері. А тоді зранку, коли я встала, він не працює. Ну, не знаю, поки що, наче заряд набирає, все в порядку, включить, включила, наче працює все. І зараз біжу додому, тому що знову ж працювати. Такий в мене сьогодні день туди-сюди, то бігаю, то з посилками, то за посилками. Таке щось. Все, біжу додому. І вже майже 7 годин. І я відпрацювала на сьогодні. Якийсь такий день у мене сьогодні, знаєте, оце таке якісь перебіжки туди-сюди між клієнтами, там щось робиш, щось бігаєш. І не знаю, я то прийшла від батьків і попила чаю з двома бутербродами з рулетом. Такий рулет добрий, оцей, що я вчора готувала, дуже смачний. І І я така оце, і не знаю, мені наче їсти не хочеться, і думаю, може, вже і не вечерять, тому що виходить, якби зараз 7 годин, а я їла о 12:30, і оце поїла я о 4:30. І все. Ну, щось мені наче не хочеться, може, щось легеньке перекушу та і все. От. Та і все, мабуть, на сьогодні. Що сьогодні вже притомилася з цими перебіжками туди-сюди. За каву. А, за каву вам хотіла розповісти. А, я казала, да, що кава смачна, чорносливом відчувається, але треба мені трошки міцнішу її робити, бо наче мені трохи ну, не хватило насиченості, а так на смак смачна. Ну, це вже я всі три кави в них без кофеїну скуштувала. Навіть я не можу сказати, яка подобається мені більше. Вона, кожна із них, вона, ну, смачна. Що це воно на стіні? А, то не на стіні, то на телефоні. А мені наче думала, щось на стіні чорненьке, то на телефоні причепила щось. А, от. І посилання ж буде на інтернет-магазин фірми. І що ще? Завтра в мене у папи день народження. Але сьогодні це була в них, ой, йому щось дуже погано, це останні 4 дні. Щось дуже погано. І я йому кажу: "Давай, може, в лікарню". А він каже: "І що, мені після тої лікарні наче ще хуже". Ой, ну не знаю. І знаєте, така безвихідь, і не знаєш прям, що робити, і він прям чахне на очах, і не хоче і в лікарню лягати, і нічого не хоче. От, прямо аж страшно. Ну, ми завтра його не будемо вітати. Ну, в смысле, так, привітаємо по телефону, а в гості до них підемо в п'ятницю, тому що завтра Альона і Саша, вони після роботи, і це виходить там після роботи заїхати на часок, а хочеться, знаєте, наче поїхати до них посидіти, ну, подовше, то вирішили в п'ятницю. У них якраз кінець робочої неділі, і в них трошки день коротший на роботі, то, в общем, привітаємо його в п'ятницю. Я тортика спечу і для папи, і для нас з Альоною спечу якийсь кето-варіант торта. Ну, попробую, подивлюся ще, як треба, щоб час був. От, подивлюсь, що там у мене по роботі. Ну, в общем, це таке. Такий оце сьогодні день був. Ну, ось на сьогодні я з вами все прощаюся. Всім всього самого найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.